Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Стрілець на розклад пасьянса на період з двадцять четвертого по тридцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. Останній тиждень осені. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Якір – це стабільність. Підкова – це щастя. Змія – хитра підступна людина, котра може вам чимось нашкодити. Іноді змія показує звернення до медицини. Ось тут переміна роду діяльності або додаткова робота. Далека дорога або підвищення в посаді, кар'єрне зростання. Ось тут сумна новина, чимось ви можете бути розчаровані. Це може бути стосуватися, наприклад, вашої роботи, або стосуватися ось тут домашнього господарства. Наприклад, щось зламається, треба буде покупати щось нове. Або купувати, або ремонтувати. Ось тут лавровий вінок – це успіх. Дуже гарний знак. Це успіх може бути як особистий, так, наприклад, по роботі, або дадуть вам диплом, якийсь сертифікат за підвищення кваліфікації, щось таке. Ось тут у вас кайдани, це міцні родинні стосунки, а також можливі невеличкі розбірки в родині. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій.
На моєму каналі, друзі, є дванадцять розкладів на картах Таро для всіх знаків зодіаку. На місяць грудень запрошую до перегляду всіх, хто ще не подивився. Досить багато інформації корисної на будь-які теми. Все, що вас цікавить та хвилює. А у нас з вами знак зодіака Стрілець, другий розклад. Ключик. Ви віднайдете рішення якогось для вас важливого завдання або запитання. Покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Знову ж таки кайдани, міцні родинні стосунки або невеличкі розбірки в родині. Дивимося, друзі, щоб нічого не пропустити. Та прямуємо вперед. Подивимось на завершення вашого тижня. Третій розклад, знак зодіака Стрілець. Закриття на замок, завершення якоїсь вашої важливої справи.
Знову ж таки, ключик. Зверніть увагу, ключик та замок. Тут ви завершуєте якусь справу, закриваєте на замок, вона залишається в минулому. А тут у вас з'являються нові можливості для якихось ваших важливих справ. Домашнє господарство. Ви там бачили якась проблема, а тут у вас ця проблема може вирішитися. Ось тут якийсь сум, знову ж таки, через що ви будете сумувати, подивитись по своїх обставинах. Іноді ми уявляємо ситуацію гірше, ніж вона є насправді. Ви розчарувались, розхвилювались, а насправді все можна легко виправити. Саме тому не опускайте руки. Шукайте вихід та сподівайтесь на якісь більш гарні події, ніж ви бачите. Сьогодні з вами дивимось на колоді Вітражне Таро для знака зодіака Стрілець, застереженням, сімерка кубків та порада, дев'ятка кубків. Друзі, зверніть увагу, застереження ілюзія. Чому ми іноді розчаровуємося? Тому що є така приказка: не хочеш розчаровуватися, не треба очаровуватися. Семірка кубків – це ілюзія. Можливо, ви щось не так зрозуміли або не так розрахували в своїх діях, і вам здалося, що все пішло не так. А ви насправді просто не так підготувалися слабенько або щось таке до якоїсь вашої важливої справи. Ось це застереження семірка кубків показує, не будьте в ілюзіях, тому що дев'ятка кубків вже показує святкування. Тобто ви все ж таки вирішите якісь свої головні завдання, котрі у вас виникнуть на цьому тижні, і дев'ятка кубків показує позитив, святкування та гарний настрій. Судячи з цієї карти, то все у вас буде так, як ви і сподівалися. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Нагадую, це останній тиждень ретроградного Меркурія. Робіть всі свої старі справи, щоб з легкістю заходити в новий рік, котрий вже зовсім скоро.
А я вам дякую за підписки, перегляди, лайки та коментарі. До зустрічі на моєму каналі.